Всім вітання. <clears throat> Отже, я хотів сьогодні побалакати про те, чи в чому ж винуватий папа. Ну, чи він в чомусь таки винуватий. І, власне, тут питання не тільки в папі, тому що перша така невеличка серія чи хвиля скандалу в соцмережах пронеслася на це на прикладі висловлювань Мечислава Мокшицького, митрополита Римо-католицької церкви, який мешкає у Львові, який сказав, що Україні варто, можливо, взяти приклад Швейцарії, де є 4 державні мови. І погодився з журналістом, який сказав, що російська мова – це частина ДНК частини українців. І там ще кілька таких тез, тобто, які говорили, ну, тобто він звертався про те, що має бути мир, має бути взаєморозуміння і так далі. І, відповідно, тепер накинулося на папу, тому що папа сказав, що він любить і український, і російський народ, і згадав Достоєвського як приклад письменника, ну, тобто, який, скажімо так, звертався до певних цінностей, які можуть десь допомогти пізнати християнство, ну, в такому дусі. Я там зараз дослівно не хочу цитувати, бо суть не в тому, як дослівно сказав, а в тому, як потрактували, як завжди. А потрактували, відповідно, що Мокшицький, що папа, і там вже, я вже колись писав про це, бо це не перший раз, що очікую від наших патріотів зараз ініціативу відновити пам'ятник Ярославу Галану, якого за офіційною версією забили українські націоналісти за те, що він написав памфлет «Плюю на папу». Так, а от зараз знов-таки «Плюю на папу» стало актуальним. Як же ж треба ж плюнути на папу? Так от, а чи винуватий папа настільки в цьому? І в мене до папи Франциска є ціла низка таких великих запитань. Але це запитання, тобто я не можу категорично стверджувати і звинувачувати цього діяча, політичного діяча, давайте називати речі своїми іменами, тому що що папа, що той саме Варфоломій, що Кирил – це політичні діячі, тому що їхнє слово, воно впливає на певну ідеологію, на поведінку досить великої кількості людей. Якщо ми візьмемо папу, то це більше мільярда католиків. Я розумію, що не всі сприймають папу, тим паче папу, якого зараз звинувачують в різних смертних гріхах. Але давайте подумаємо. Згадаймо 2016 рік і спільну зустріч, якого це було 12 лютого, якщо не помиляюсь, зустріч папи і патріарха Кирила на Кубі, їхнє спільне звернення.
Я його так достатньо добре проаналізував, його виставляв, тобто з коментарями своїми, воно досить велике, нам здається, 24 пункти. От, і от що хочу сказати, тобто ця спроба якогось взаємопорозуміння, вона базувалася взагалом от, в цьому форматі на таких, я би сказав, ну, навіть консервативних цінностях. Там було акцентовано на цінності сім'ї, разом з тим там було акцентовано на тому, що практично єдиною легітимною церквою, там не було це прямо сказано, це в контексті, ну, якщо прочитати, ви можете перевірити, знайти це в інтернеті, я не помиляюся, я просто в контексті, якщо це читати, то виглядає, що єдиною, так би мовити, кошерною церквою, вибачте за такий жаргон, бо я до наших інституцій ставлюся без належної поваги християнської, вони того заслуговують. Так от, єдиною кошерною церквою можна було вважати церкву Московського патріархату. Це так, в контексті. Така була репліка. Ну і особливо ніхто з цього не обурювався. Ніхто з цього приводу не обурювався, і це все якось так тихенько, тихенько заглохло, це питання. От, пізніше питання, знову ж таки, ну, воно не піднімалося так відкрито, але це були певні тертя і протиріччя, це було певна напруга, яка виникла після того, як з'явився Томос. От, і чи поміняв Петро Олексійович Томос на кримсько-татарський Крим, не можу сказати, тому що якщо взяти за, скажімо так, як версію те, що говорить господин Дев'ятов, і говорить про те, що іде протистояння Туреччини і Росії, в якій Росія за, там, як кажуть, за пророцтвами повинна програти, то тут так якби питання Криму під іншим кутом. Але я згадую про інший проект стосовно Криму, Кримську Каліфорнію, так звану. І от питання Кримської Каліфорнії — це дещо по-інакшому воно вже звучить. Знову ж таки, якщо ми говоримо в контексті геополітичних певних процесів. Ну, але повернемося власне, до висловлювань пана Мокшицького і папи Римського, папи Франциска. До чого вони закликають? Вони закликають до миру. До миру, але перед тим були заяви папи, знову-таки, на які на нього там накидалися, про те, що це так в грубій інтерпретації звучало, що він припускає, що Росія була спровокована.
Ми можемо з цим не погодитися і сказати, да ні, да ніхто ж її не провокував, знаєте, але я тут дещо пропоную трошки зупинитися. Давайте ми будемо все-таки трошки більш самокритичні. Про те, що, скажімо, коли Україна займе одну сторону геополітичне протистояння, говорив Збігнєв Бжезінський. Він якраз казав, що якщо Україна займе сторону або Росії, або Заходу, вона неминуче буде розірвана. Тобто її чекає сценарій розвалу. Чи не зараз не це ми спостерігаємо? Я виступав проти закріплення в Конституції України курсу в НАТО. Я вважаю, що це не є обов'язковим, оця участь в цій поляризації. Але я говорю про це не з точки зору політичної, я говорю це з точки зору правової. Тому що під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію. А те, що в нас воєнний стан, особливий правовий режим воєнного стану не було введено всупереч Конституції законодавства України, це не привід змінювати Конституцію, коли де-факто цей воєнний стан є. Вибачте, я так, можливо, трошки плутано, але я ще раз повторюся. Воєнний стан мав бути введений в Україні ще в лютому 2014 року при загрозі виникненні загрози територіальної цілісності. Так сказано в законі. Він не був прийнятий. Більше того, тоді ж на початку березня, коли оці всі події відбувалися, були прийняті зміни в Конституцію, згідно яких президент України не зобов'язаний оголошувати стан війни в випадку агресії. Цікаві речі, правда? І тепер у нас під час війни продається українська земля, і там і інші відбуваються речі. Ну, але добре, це зараз це інша тема. Так от, якщо ми подивимося на політичні дії нашої влади, якщо ми подивимося, як вводилися в країні зовнішнє управління, яке очевидно для всіх. Пригадаємо навіть історію з Бурісмою, з участю там в раді директорів Хантера Байдена, який, я впевнений, ніколи ніякими консультаційними послугами щодо тої компанії не займався. І як і в випадку з китайськими компаніями, це йшлося просто про політичні певні, політичну корупцію, не, ну, назваємо речі знов-таки своїми іменами. От, це все великі торги геополітичні, при яких політики, які беруть участь в цих торгах, вони ще, крім того, дбають за свої власні інтереси в міру своєї, скажімо так, цинічності і дегенеративності. От, і тому, коли ми як Україна, розуміючи і знаючи, що в нас частина населення, вони є, сповідують в той чи інший спосіб ідеологію руського міра, а Руська православна церква, чи православна церква Московського патріархату, це є складова частина руського міра, який спекулює на консервативних цінностях, начебто протиставляючи цю систему цінностей от тому безпредельному лівацькому ліберальному тренду, який на нас тисне з Заходу, з тими всіма збоченнями і так далі. Ну, це треба розуміти таку ситуацію. І не просто зрозуміти, тому що тут дуже цікаві конфігурації. Мені скидав товариш відео, каже, подивись, каже, не хочу, ну я написав, що не хочу дивитися. Відео про те, про змову, про протистояння, про фактично війну, ну, таку латентну війну між Ватиканом і Лондоном. Ну, Лондон – це Ротшильди, масони, Ротшильди, там як завгодно. От, а Ватикан разом з Ротшильдами сповідує інклюзивний капіталізм. І знову скажу, ну це ж папа, мало не сатанізм, інклюзивний капіталізм. Ну не слухайте ідіотів, які трактують це все чорно, я кажу, в чорно-білих тонах. От кожна ця річ, вона може бути. Тепер от увага, кожна ця річ, кожна теза, як інклюзивний капіталізм. Чи ці соціальні рейтинги в Китаї, вона може бути використана як на добре, так і на зле. Поясню чому. Якщо ми говоримо про глобалізм як такий, якщо ми говоримо про те, що в нас 800 мільйонів, ну це статистика була до ковідна, 800 мільйонів людей не доїдає, а перепрошую, 800 мільйонів людей голодує, а 2 мільярди людей страждають від ожиріння, якщо маса продуктів харчування викидається, знищується, тобто, якщо ми бачимо такі процеси, якщо ми знаємо, що у нас 99 з гаком відсотків всього обігу грошей це є спекулятивні кошти, які крутяться в глобальному тому казино. І це знову-таки, це я цю цифру наводив вже неодноразово, це Бернар Лейтар стверджував, відомий авторитет в сфері грошей. І це він стверджував вже давно, ще в 2014 році на Давоському форумі, говорив про суть, спекулятивну суть світової фінансової системи. Якщо ми про це говоримо і ми це розуміємо, то давайте ми не будемо давати такі чорно-білі оцінки. Бо що таке інклюзивний капіталізм в хорошому розумінні? В хорошому розумінні це коли кожна людина є соціально захищена. Це те, що хочуть там старші люди, старше покоління, які зараз розгублені, тому що вони ще пам'ятають ту якусь соціальні певні гарантії часів Радянського Союзу, де там тяжко було, по-різному було, але ну, людина могла вижити. Зараз людина вже на свою пенсію не може вижити дуже часто.
І це все дуже сумно насправді. Так от, інклюзивний капіталізм – це є певна соціальна гарантія. Це означає, що всі мають мати базовий дохід, тобто великі корпорації мають поділитися з бідними, таким чином всі мають виживати. Всі мають приймати участь в цьому процесі. Стверджують конспірологи, що це буде позбавлення всіх приватної власності, всі будуть тільки орендувати, це буде диктатура корпорацій і так далі. Може бути такий сюжет. Це може бути електронний концтабір, про який я не один раз вже говорив. Але ще раз кажу, як явище, передчасно давати оцінки, коли ми не бачимо конкретних речей, які за тим стоять. Тому що, як завжди, є оголошені хороші цілі, а за ними стоять зовсім інші речі. Аналогічно, як господин Девятов, він втикається, перепрошую за жаргон, за ці от соціальні рейтинги в Китаї. Кажучи, що це є політика компартії для того, щоби знищити клановість. Ну, це зрозуміло. Ми ж бачимо навіть по наших там територіальних громадах, так би мовити, ОТГ, які не ОТГ, а громади. Так? Коли там місцеві церкви собі обставили себе кумами, сватами, коханками, братами, родичами, кого завгодно. Всім дали велику зарплату, оце у вас є рівень управління. Який це рівень управління? Фаховий? Ні. Так от китайці моделюють, це за словами Дев'ятого, власне, соціальні рейтинги для того, щоб знайти фахових управлінців. Можливо. Але цей самий соціальний рейтинг і система тотального контролю, до чого вона призводить? До, знову ж таки, явища, яке відоме під конспірологічним терміном електронний концтабір. А тепер давайте повернемося до папи і до пана Мокшицького. Про що вони говорять? Папа говорить про те, що він між двома народами опинився. А тепер скажіть, будь ласка, а це народи розпочали війну? Те, що там багато упоротих московитів, як імперців, двинутих на всю голову, які підтримують біснуватого царя, це одне питання. Те, що там багато адекватних людей, які цього не підтримують, но бояться, вони не хочуть це сказати, вони бояться сказати, і не треба їх змушувати. А знаєте, чому не треба змушувати? Тому що ми самі сиділи і набрали гімна в писки, коли знищували Україну, коли розпродували, коли заселяли ті всі наглядові ради по державних корпораціях. Коли це зараз відбувається. Я виставляв в телеграм-каналі лист свого приятеля, який просто розповів, як зараз це відбувається в наш час під час війни, як скидають підприємства на фонд держмайна і так далі. Тобто до розпродажу України триває. Де всі були? Де всі були, коли продали основне наше багатство, землю? Найбільшу цінність. Всупереч Конституції, насравши на Конституцію, дивись той шабаш в Верховній Раді, коли з одного боку оці недороблені, значить, вчені з Ріксоса, А з іншого боку, вдавана опозиція, на кшталт Шуфрича, Королевського і інших клоунів, догналіти проти сланцевого газу. Хто трошки вже мене трошки слухає, той знає, про що я говорю. Це провокатори, які просто робили картинку, бо кожна нормальна людина, ну, якщо Шуфрич проти цього, значить це не так все зле. І ні одна, перепрошую, не буду матюкатися, політична проститутка не сказала, не вийшла і сказала: люди добрі, ну але ж не обов'язково продавати землю. Ринкові відносини можуть базуватися на підставі оренди. Це прекрасно доказано на прикладі такої держави, як Ізраїль, яку ніхто не звинуватить в якихось симпатіях там, тобто чи в антипатіях до ринкових відносин. І в Британії, та якби земля теж є державна власність, що там є право володіння, там так само є орендні відносини і розпоряджайся скільки хочеш, 50-100 років під контролем держави, там все одно держава. А ми що робимо? Ми розпродаємо все. Як казав відомий сіоніст Усишкін, чергове нагадаю, в кожного народу стільки неба над головою, тобто майбутнього, скільки землі під ногами. І в той час, коли наші патріоти розпинаються, як захищають хлопці нашу землю, тут на що робиться? Земля продається. Нагадаю Джошуа Стемпа, директора Банку Англії, який 100 років тому сказав щось на кшталт. Цитати різні в інтернеті гуляють, але суть їх зводиться до того, що всі великі статки зароджені в гріху, і такі, як мої, як, ну, він ніби критично про себе, такі великі статки, як мій статок, вони зароджені в гріху, і дайте банкірам, заберіть банкірів їхні багатства, землю, але дайте їм можливість створювати кредит, і знову рано чи пізно ці всі багатства опиняться в їхніх руках. Я знову-таки відсилаю всіх до доповіді Римському клубу, який сказав, що ніякого капіталізму вже немає, глобалізм, до того ж самого Бернара Лієтара, який сказав про суть, спекулятивну суть фінансової системи, про лихварську суть. І не можна продавати щось за фантики. Чим ми краще від індіанців, які продали за буси, за камінчики кольорові Манхеттен? Нічим не краще. Абсолютно. Якщо ж так хочемо продати, то я написав сьогодні в телеграм-каналі. Ну, давайте референдум, давайте ми запропонуємо Сполученим Штатам Америки, тим паче рупор демократії, господин Швець каже, що має бути якась зділка між Україною і Америкою, що просто Америка не буде давати нам допомогу, що вона повинна щось отримати взамін. Ну, давайте віддамо Америці, не віддамо, продамо Америці Крим разом з Донбасом. От і хай воюють за свої території. Вони ж визнають, що це наша територія. Давайте референдум продамо. Я думаю, що в принципі не відмовились Позбутися всіх боргів, припинити війну, отримати ще якісь кошти, причому кошти, Боже упаси, не давати ні копійки владі, а роздати їх в першу чергу тим, хто воюють на фронті, ну а решту іншим українцям, які того потребують. Отаке. Про це хтось буде говорити? Ні. Це скажуть, от він щось їх дурню несе. Ну, добре, дурню несу. Вважайте, що це так. Іронія, сарказм. То все несерйозно. Але давайте повернемося до Папи, до Мокшицької і до тих інших політиків, і релігійних діячів, політиків, і просто політиків, які говорять про мир. Тут теж питання двояке. Мир як що? Як здача території? Ні. Мир як припинення зараз війни? Чому ні? Тому що хтось скаже, що Московія за той час назбирає сили, укріпне і нападе з подвійними силами, а нам що заважає це зробити? Укріпнути і бути ще сильнішим. Ж багато питань. Розумієте, що нападаючи там на папу, це ж питання не в папі. Мені, чесно кажучи, я за нього там і не вступаюся. Я говорю про те, що ми втратили самокритичність. От ми готові, то, що папа сказав, що йому тяжко вибирати, він любить і російський народ, і український, от ми за то його зацькували. Ну, я кажу, загал. От, за те, що він любить Достоєвського, якого я не дуже люблю. Останню річ, яку я читав його десь ще в школі, там, це останню річ, яку я прочитав, «Ігрок», безподобно написана, як людина, яка свого часу відвідувала казино, <laughs> то це просто перфектно описано психологію гравця. Достоєвський сам був залежний від гри, і тому він це все гарно описав. Чи читав його папа, чи йому так написали, Бог його знає, не знаю. Я думаю, що це швидше за все політична кон'юнктура, а так мені видається. Чому це політична кон'юнктура? Тому що йде зараз спонукання України до миру. Це новий тренд. Якщо цьому тренду буде противитися Зеленський, його знищать. Якщо буде противитися Путін, його знищать. От і все. Чи добре це, чи зле? Для тих, хто керує процесами, їм байдуже. У них нема жодних сантиментів до українців, от навіть на капельку, взагалі ніяких. Швидше може бути навпаки. Але вони дивляться, вигідно чи не вигідно. Вигідно це зараз розвивати далі чи зупинитися. Потрібно це чи ні. Тут же зав'язано ж не тільки це, там, чому Швець зараз так от він нагнітає, та тому що завтра криваве місячне затемнення в Сполучених Штатах Америки, демократи програють республіканцям. От і все. От він це все нагнітає, тому що він це знає.
І відповідно тоді лякають тим, що буде скорочена допомога. А та і так та допомога дуже дозована. Ну, це я чую від бійців, від моїх друзів, волонтерів, які їздять туди, де наші хлопці стоять на передньому краї, і в них немає артилерії як такої. Вони стоять з автоматами, з кулеметами. Це, напевно, як де, я не знаю, я не коментую взагалі. Ви зверніть увагу, що я не коментую перебіг війни, воєнних подій, тому що я в цьому не розбираюся. Ну і не хочу ляпнути щось дурне, зайве, це, але це так якби не моя думка, цього купа в пресі, в публічних виступах, що бракує, бракує зброї, бракує, тобто мало її дають. Відповідно, дали більше, все, ми там наступаємо, дали менше, все, нам нема чим наступати, нам нема чим витісняти, бо там вже окопалися і так далі. Це все похоже на якусь гру, на такий глобальний спектакль з певними процесами, які нам невідомі. І, власне, тому що ці процеси нам невідомі, і я теж їх не знаю, я тому не спішу казати, от папа там все, він там продався. Кому він продався? Руському міру, Путіну, Ротшильдам, тому що інклюзивний капіталізм. Я дивлюсь часом на його поведінку, і в мене така підозра, а може він просто веде себе так, бо знає, що якщо він буде себе вести по-іншому, то наслідки будуть набагато гірші. Не припускайте, що така може бути мотивація. А може в нього інша мотивація, може він просто грає в геополітичні ігри. З якою метою? Звинувачувати папу вже, що він сатаніст цей? Чи не поспішаємо ми? Адже той, хто звинувачує Карл Марія Вігано, який жорстко критикує папський престол і Франциска особисто за його толерантність там до геїв там і так далі, і за всі інші речі, а він відкрито закликає підтримувати Путіна. Це я, правда, не читав дослівно, мені товариш колись задав про Карла Марія Вігано, чергово він мені просто каже: Юра, каже, ти там дивися, бо тут цей дядько його десь там кудись не туди понесло. А це знову-таки, це йде поляризація. Поляризація на рівні штампів. От те, що привело Україну до нинішньої катастрофи, це поляризація мізків. Я про це говорю з Майдану. Вибачте, кому я вже набрид своїм, що я говорив, але це знов-таки я тим самим стверджую, що я маю право певні речі прогнозувати і говорити. Але добре, не поспішайте звинувачувати, не поспішайте плювати на папу. Не захоплюйтеся політиками разом з тим, навіть якщо вони носять великі релігійні там всякі різні звання. Дякую, почуємося, побачимося.